Його люблять всі. Да? Він е, такий улюбленець, біля нього будь-яка екскурсія йде, там, якщо з Золотих Воріт, скажімо, на Андріївський узвіз, то його е, не оминають. От. Біля нього призначають зустрічі, він є важливою частиною міської культури. Да? Причому він став таким, ну, невід'ємною частиною центру міста дуже швидко. Він уже, ну, так, досить пожив, да? Скульптурі вже більше десяти років, якщо я не помиляюсь.
Не більше.
Більше, да. Дуже всі переживають за його долю. Ця скульптура неодноразово вже ремонтувалась. Декілька разів це робив сам автор. Декілька разів вона ремонтувалась, наскільки ми розуміємо, і небайдужими громадянами. Прекрасне бажання, насправді, от, але при цьому люди не завжди, ну, враховують певні техніко-технологічні особливості, да, не повністю володіють всією необхідною кваліфікацією для виконання подібних робіт. Ну, але мають велике бажання, да, час і натхнення, і тому привносяться певні зміни в її образ.
Але мають і велике бажання.
Тим самим вже та ідея, яку хотів донести до нас автор скульптури, вже дещо змінюється. Для прикладу, беремо руку їжачка, лапку передню. От, тобто, тут ми бачимо, що вона неодноразово вже перефарбовувалася різними типами фарби. Тобто тут два моменти. Перший суто технологічний, другий суто естетичний. Тобто первинність пам'ятки – це первісний вигляд пам'ятки, це дуже важливо. По-перше, по-друге, ну, з технологічної точки зору, як, ну, наша задача зберегти його по максимуму.
Подожди-ка, а почему это у тебя собранный, а у меня не собранный?
Я після проходження служби за мобілізацію в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках був зарахований на службу в оперативний резерв першої черги. Відповідно, при оголошенні військового стану мав з'явитися частина протягом доби. п'ятого числа зранку, там, о восьмій, ми вже, власне, туди потрапили. От, брат на цей момент добрався, добирався з Дніпра, з об'єкту. Там хлопців розпустив.
Ну, законсервував об'єкт, так грубо сказати.
Да, здав все під охрану, ну там матеріали, інструменти і так далі.
Просто сів на потяг і поїхав вже до Києва. Додому зайшов і потім туди у частину треба ж дізнатися, бо служити, ну, я подумав, служити з кимось, кого я знаю, і що я там більш-менш команда, ще пішов мій друг-архітектор з нами, і ми всі разом зараз так виходить, що служимо.
Ну, що і батька з собою прихопив.
А, ну і батько ще сів в машину.
Да.
І така історія.
Планувалось так, що ми не спіша, спокійно його зробимо, і він повернеться до киян та гостей столиці десь там на початку літа. Оскільки ми не знаємо, скільки ми в Києві, скільки ми не в Києві, де ми поїхали і так далі, то тут вгадати просто буде неможливо.
Ну і по телефону чи відеозв'язку не можна деякі проблеми вирішити, бо треба це бачити, як кажуть, помацати, подивитись, понюхати, що воно таке, чим, що за проблема, постояти, почухати голову, щось спробувати, і там проблема вирішиться.
Ну, да. Yep.
От, отак. Тому трошки все зараз загальмувалося з їжачком саме.
Реставратор, в принципі, не може зупинити процес е- руйнації. Да? Це процес, як і старіння, процес безперервний. Чудес не буває, ніщо не вічне. Але е- вповільнити ці процеси максимально, да? Вплинути на них таким чином, щоб вони е- були максимально пролонговані у часі, да? От це, це і є наша задача. Е- в чому складність і одночасно і чим цікава е- така вулична скульптура? Е- це тим, що вона багатокомпонентна. Художник не думав про технологію, художник думав про вираження певного образу, який склався у нього в голові, з допомогою всієї палітри матеріалів, які він мав в своєму розпорядженні. Це перше. І е, друге, це досить агресивне міське середовище. Ну, тобто, да, тут видно на, насправді, от наскільки дерево постраждало найсильніше на голові, да, там, де найбільший вплив вологи. Тобто, окрім того, що там перепади, ну це ж вулиця, да, перепади температури, вологості і так далі, дуже серйозні, це місто. А місто – це певні ще чинники, такі як вихлопні гази, да, такі як банально люди, які ходять і колупають цю скульптуру. Тобто і запхають, інсталюють туди там свої монетки на пам'ять. У нас тут виходить, оці всі копієчки ми повитягували з-під голочок їжачка. Робота, підходячи до якої треба підходити досить виважено, враховуючи всі всі вищеназвані фактори. І е, банально визначити стан деревини, стан е, тих самих, тих самих саморізів, да, стан сітки кріплення і так далі, всіх елементів.
Познімали частинами і підписали, де все знаходилось, щоб його потім знову повернути на місце.
Це така чисто робоча історія. Ми просто зробили карту, да, грубо кажучи, як розгортка цього їжачка. На ньому нанесені схемка, як ці голочки були розташовані, от, і, відповідно, в якій послідовності яку частину вдягати.
Там теж щось. Ну, це, мабуть, чим кріпилось?
Та там монетка стопудня.
А, ну, щось засунули вже туди.
Може, будемо розбирати, чистити і побачимо, що там взагалі.
Роботи тут ну, досить багато, але от результат цікавий саме тим, що продемонструвати, що правильне відношення до цієї маленьких якихось скульптур або декору, який, в принципі, формує наше, ну, середовище, в якому ми живемо. Дерево ми законсервуємо завдяки плідній співпраці з міжнародними колегами. От, і приведемо його в порядок і поставимо на місце, і він буде і далі радувати киян та гостей столиці своїм прекрасним виглядом.